Ми вийшли з Дімою знову в магазин. Угадайте, по що? <laughs> По картошку.
Сладко.
Дима каже, надо жареную картошку.
Шоколад.
Та я шоколадок, девочки, я съела ведро.
Ну,
Я... с- Що це там було? А, так я не- ще не дуже ору. Тут так люди.
як сказати,
Ой-ой-ой, там така ре женщина, не наша. Е, я дуже багато зараз їм сладкого. Я скидаю це на те, що в мене овуляція круглогодична. Дуже багато їм сладкого. Заканчую це дело. Ну, я писала, що я приїхала перший день чи два не їла майже.
неправда.
В смысле, ти мені сам говорила, Маш, ти нічого не їсиш.
Ти сладке їла. Ти сладкого нічого не їла.
Не їла.
Що ти?
Бо я боялась.
Ми по дорозі скільки сладкого з'їли. Ти привезла з собою сладкого.
Короче.
Не їла.
<laughs> Короче. И надо заканчивать, потому что я тут сорвалась конкретно. Тут вот есть отель. Сейчас я вас вытру, подождите. И вот там вот есть бассейн. Но я не знаю, навіщо басейн, коли тут таке море. Тут просто не море, девочки, тут просто сказка.
Це тільки я вже раз тут хожу, мужики одні питають.
Діма, от питали у мене в стрімі, я зараз тобі задам цей вопрос. Е, Вам більше подобається Чорногорія чи Албанія? Якщо. А? Ну вот, ну вот, где тебе больше понравилось, в Черногории или в Албании?
Блін. Природі? Чи ми зараз говоримо про, про природу?
Ну, ну, ні, ми не про людей, ми от просто говоримо, де? Да.
Чорногорії.
Чи, а мені Албанія.
Ні. Чорногорія.
Черногорія?
Да. Тут там і холодніше море. Мені Чорногорія більше подобається. Це, мабуть, скоріше, це скоріше зв'язано з тим, що там набагато чистіше.
А мені оці островки тут в Албанії.
І там вже більш розвинена інфраструктура цього всього.
Ну, ну да, там больше они к этому подходят, да.
Тому
Бачите, у кожного своя думка, бо у мене, наприклад, зараз бо задавлять тут. У мене, мені, наприклад, більше Аль- Ар- Албанія нравится тим, що це гори.
хоча море мені більше подобається, а природа там і цей запах можжевельників, який є в Чорногорії, тут його немає.
Да, тут немає, да, в Чорногорії от этот запах Крима, поняли? У нас тут його немає, согласна.
Да.
А вот і затока, ресторани, кафешки, бари. А от ми йдемо в супермаркет. Туалетну бумагу треба купити, бо срем. Стільки не їмо, стільки срем, вибачте мене. Ой-ой-ой, Діма, Діма. Набирай. Так, в общем, набрали, а тепер оце вам зважили овочі, і ви йдете сюди.
Ну, як?
Бери кошолочку. Типа Діма не знає, що треба брати кошолку. Вот если я не скажу. М, Короче, тут есть э, вот эти вкусні дуже шоколадки. Почем вони по...
По тридцять п'ять центов. По тридцять п'ять центов. Берем.
Що так мало? Це ти їх зараз їла?
Да.
Ну візьми ще тоді, ти ж довше вроді брала якісь.
О, ці я брала. Ці по вісімдесят. Ну, це воно і є. Ну, чотири, а скільки?
Візьми ще.
Візьми що? Візьми. Заметьте, я не хотіла, він мене заставив.
Ось що. Да. Ну, потому що вони тебе що і діти, ти теж захочеш.
Ну так я й для дітей взяла, Діма. Какие-то снеки, я думала, на пляжу. А що це таке? А що, що це таке? Ти не знаєш, що це? З чого це? Це щось з медом, це щось банани якісь чи що.
Хрупки з домати.
А, понятно.
Хрупки.
А, хрупка.
А ти ага.
Ну, то хрупка. А вот какие-то печеньки, если поняли, рыбки.
Хрупки, не трогай. Один.
Сколько они стоят? Слушай, я ничего не поняла, где цены? Где цены? Что это такое? Давайте сухарики возьмем. Давайте возьмем сухарики завтра на пляж. Возьмем?
Ну,
Возьмем сухарики. Мороженое всяке таке. Це Джамала наша співає, чи що? Не могу понять. Да, тут, конечно, ось хімія, все есть, все класно. Оце якісь тридцять S P F. Ось тут для загара, мабуть, якийсь гель. Алоэ вера. Вот эти вот, помните, классные нивейки пахучие. Тут, конечно, очереди, ребята, сумасшедшие.
Время таке просто.
Время, да. Тут всі беруть, всі купують. Дурдом веселка получается. Я даже не знаю, что вам сказать. Уже взять им два чупа-чупса. Ага, а як його? А. А що це за сто пакетів? Да, бутылки. Йдемо додому, девочки. В общем, скупилися сорок чотири, сорок п'ять євро. сорок п'ять євро. Ну, ми взяли фрикадельки вже готові, якісь колбаски, отакі м'ясні палочки.
Ну, фрикадельки всі два рази на суп.
Да, це фрикадельки два рази на суп. Потом там женщина упала, якась ногу подвернула, господи помилуй. Этот, що ще? Взяли е, таке сухарики, снеки на цей, на, на пляж завтра. Потом оливки, потом якийсь перець Діма взяв їхній, консервірований з сиром. Потом ми ще взяли А що ми ще взяли? А, ну пару бутилок пива. Я так сказала, будто би я його п'ю.
Ковбасу.
Мангали везде. А ковбасу взяли. Супчик оцей в пакетах дуже класний. М, Що, що таке ще ми взяли? Та такое ми нічого більше і не брали, но сорок п'ять євро. А туалетна бумага, м, салфетки, йогурти, молоко шоколадне дітям.
Ще другу, ще другу штучку з фаршу.
Що-що? Шоколадки. Ну, короче, вроде как и не брала, но вроде как и набрала. Киць, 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 киця, киця, киця. А вона не розуміє, що говори, не говори. Як вона албанський знає, наша знає. Дуже багато українців. Вот. Мне показалось, конечно, что были еще там одни. А ви поняли, хто. Но вони быстренько так. Може, може, мені показалось, не знаю. Не можу стверджувати. Ну, дуже багато. А ти бачив, тачками брали?
Угу.
Яйця тако багато, все багато. В общем, короче, брали, дай Боже. So high, out of my mind, there rain over me. Ай, ай, ай. О, что это за красивая машина стоит? Ничего себе! Ничего себе! Вот мы и пришли до хаты. Вот это наш отель. Ну, це аж номер шістнадцять. Що шістнадцять? Де шістнадцять? Не, о, сейчас ця бабушка буде сидіти, сейчас покажу. О, ця бабушка вже стоїть з усіма. Hello. Hello. Тут так всі hello, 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 hello. Ми тут живемо в такому закапелку, кормим ос. Все, девочки, і тікаю, потому що мало ли що. Ну що, друзі, ось такі от чудові креветочки. Така буде вечеря у моїх хлопців. У мене посуда зараз буде митися. А хлопці мої будуть їсти отакі креветки. Оце кілограм креветок?
Ні, це половина.
А чого ти все не зварив?
А що два рази?
Вова!
Ну,
Так що мої хлопці будуть зараз вечеряти. Отакої от величенькі, величенькі.
ну, мені такі прям, як моя ладонь.
А? Да, прям, прям величенькі. Надо було соєвий соус купити, наверное. Да. Та огромні, да. Хороші, ну давайте. Скажете, как. Побули на пляжі, їдемо домой, потому що за все плати. Кажуть нам, это приват пляж. А ну-ка, давайте, говорят.
Я би забитим.
Да, да. Нахер отсюда идите.
Ні, та там ж за метр був.
Нищие, нищие туристы.
За метр був свободний пляж.
Ну да, там дальше ми не туди прийшли, трошки дальше.
Все рівно вже жарко.
Ну, уже жарко, уже одинадцять, начало дванадцятого, то вже жарко.
дванадцять нуль два.
Дім, це старе время. Що, що ти розказуєш?
А,
одинадцять часов.
ну як все.
Ой, бачите, оце пірс, оце уровень безбашеності Вови. Зараз ви побачите, що він творить. Оце пригає звідти, ви розумієте? Ну, я не знаю, в мене вже е, сиві волоси, я вже сказала все, ну хоч в кругу, ну все равно. Пригає, посмотрите. М. Кошмар. <laughs> Довольний. Довольний. Тепер Градік. Градік вже як негр. Та давай вже, не бойся. Градік, а там люди просто. Градік щось не може настроїтися. Давайте, давайте. Ми, коротше, прийшли е, на пляж і <laughs> заходимо, ну, після обіда, поняли? І ка- Боже, ну плачка Маша. І, коротше, тут парочка сиділа, ну, ну, наверное, албанці, да? Ну, видно, почули говор, поняли, що ми українці. І ми розстеляємо це покривало. Вов, не ори. Розстеляємо, коротше, пок- покривало.
Що?
Почекає.
Жди.
Коротше, і розстеляємо покривало, а вони на лежаках, на цих шезлонгах. І він такий: да, да беріть, беріть, типа, шезлонги, беріть. Ми такі: "Ой, ні, типа, дякую, thank you, thank you, ну". Вони так предлагали нам ті шезлонги, видно, думають, нищета з пакетами прийшла. Ну, тут іще одні теж з пакетиком А Т Б наші. <laughs> Наші родненькі. Якось так <laughs> жаліють нас, може, <laughs> я не знаю.
Він сохне.
Женщина.
Все, я нічого не їм, я худаю.
Він сохне.
Я більше, я лягла і розпласталась. Ви що? Оце типа такий пляж, поняли, як дикий.
А потом, а що йому сказали?
Но тут діти просять тільки сюди. Это хорошо, экономия, потому что тут есть такий типа пирс, и, и, м- и можно,
Це не А?
Просто сам пригає.
короче, пла прыгать, поняли, в воду.
Вова сам буде?
Що Вова сам буде? Короче, а, вот, у мене другий купальник отакий, бачите,
Сам буде? Вон десь чувак стоїть.
показую. Так, оце купальник я купила, коли Градіку було день народження, я була вагітна, це дев'ятнадцятий год, шість років назад.
Ну, на катамарані.
Е, я тоді поправилась уже, представте, не влазила не в один таких людей
І чувак тільки що людей привіз.
Які?
з пляжу.
Таким катамаранчиком.
І этот,
І що?
Зараз попливе на них.
Коли вони покупаються.
І, короче, е, оце він такий в Accessorize.
Що вивчають дев'ять приготував.
Хватить.
Помните, такий був магазин, я його купляла.
У нього ще укладки мокрі.
Він очень симпатичний такой.
Саме без круга?
Так що вот так вот, девочки. В общем, жаліють нас, видно.
Не ори, блядь.
Что неудобно.
Я?
Ладно, друзья, все, я буду отключаться.
Серйозно?
Я вас, знаете, что хочу попросить? Поставьте, пожалуйста, лайки, чуєте? Э, Лайки и напишите какой-нибудь там. Ви так, ой, не буду я просить, ви так пишете, спасибо вам велике. Радуйтесь за нас, наче з нами в морі. Спасибо. Все, пока-пока. А, ще на рахунок креветок. Креветки, э, девочка, эм, Яніна, у мене в коментарях під предыдущим відео, можете підписатися, вона блогер. Е, Вона живе в Албанії, і в неї там дуже інтересно подивитися. Ну, вона їздить везде, але вона живе в Албанії, україночка наша. Вот, і вона написала, що це оці креветки, це не наші, це не албанські, це португальські. Вони привозять португальські креветки. Ну, от. Це не, не албанські, поняли? Ну, такі. Ну, креветки да креветки, ну, що ти зробиш? Я не знаю. Короче, таке. Ух, це я просто думаю, скажу, потому що не знаю, е, щоб знали ви, що це не, не це. Тоже за те озеро, кажу, озеро знімала, мені пишуть: "Маш, це море". Ну, Маша ще той гід, і- екскурсовод, вас повозить, вам покаже все, що тільки можна, все, що нельзя. Що лежим капці. Ну, це, це точно, це такий дикий отдых. Це, конечно, не шезлонги, но тоже очень даже ничего. Вова з води вообще не вилазить. Губи отакі сині, просто синюшні, понимаете?
Ти будеш там.
Ну, кошмар. Сейчас вам покажу.
Ти будеш там, да?
Ой, сейчас чуть-чуть красот.
О, будеш довго думати, я б туди.
Оце ми тут, короче, на цьому пляжі. Поняли, диком. Тут он, он там от кемпінги, кемпінги, поняли? Кемп. От, живуть в хатках. Кстати, класна тема, я колись так їздила в Євпаторію. Так що всі купаються. Інтернаціональний пляж. Не, українці теж є пакетик А Т Б, у них все як положено. Наші, наші, як то кажуть. Вова притащив якийсь камінь. Ну тут галька, е, крупніша галька, поэтому надо м, обязательно капці, потому що галька крупніша. Нас это не смущає, тут море чистіше. Тут прям так чистенько, чистенько. Так классненько. Обалденно, ребята. Вон яхта, а вон море. Відкрите море. Бачите? Яхта пливе, та наша, та за нами яхта пливе, зараз при, пришвартується. О, да, поїдемо далі. От, у нас сьогодні в меню на вечерю жарена картошка.
Ні, так
Жарена картошка, друзі. Будемо їсти жарену картошку з салатиком. Хліба жрем тут немерено. Ужас. Там уже якась дискотека. Отам от, бачите? Яка-то вже музика грає, дискотека, все. Уже починається. Короче, ще я хотіла, це називається так само попрощалась. І ще я хотіла затронути таку тему, е, тему свекрухи. Е, е, у нас був стрім, і там е, знакома мене дівчинка розвелася, і в стрімі там розказувала, ну, я її питала, вона розказала, що чоловік, вони прожили більше двадцяти років в шлюбі, і він всю хату, все оформив на маму втихаря і забрав, а в них двоє дітей. І коментарі пишуть: "А что, да, ты думала, таких не бывает? Да, я знала, у меня два мужа", Ирочка написала, і теж такі були свекрухи. Девочки, тут дело не в свекрухах. Э, Конечно, всі мужчины, вони, м, конечно же, вони, э, мама, мама есть мама. Но я хочу вот что сказать. Э, люб... Женщины, ми коли любимо, ми здатні е, там все отдать, э, положить на алтарь нашей любви, і ми віримо слепо, що це буде навсегда і так далі. Но я хочу сказати, що жизнь е, така непередбачувана річ, що сьогодні так, а завтра по-іншому. Ви зовсім можете багато чого не знати про ту людину, з якою живете багато років. К чему я это говорю? К тому, що ви должны всегда быть пе- ну, застрахованы э, во всем. Потому что, ну, как можно прожить скільки років, доп- ну, допустим, будуються люди, да, там все разом роблять, а потом получается, що это моє, бо на мамі оформлено, а то чиє-то. Яка може бути мама? Ви маєте все перевіряти так само. Що значить, яка мама у вашій сім'ї, у ваших стосунках? Ну, я к тому, що не надо расслабляться, даже когда все хорошо. Вы поняли? <laughs> Нічого, ми сьогодні обсуждали, там прожила Катя двадцять років з чоловіком, хату строїли, двоє дітей. І от вони розвелися, він втихаря на маму хату оформив.
Як це так можна?
В смысле, як це так можна?
Тихо.
Ну, так пішов, оформив, там півхати вони строїли чи що.
Мама.
І на маму оформив.
Дивися.
Що?
Маска була.
Маска вдома.
Ні, твоя хуйня так була.
И, ну, это о чем говорит? О том, что хочешь узнать чел- своего мужа, разведись с ним.
Дула, дула. Оба.
Це нормально, ти считаешь, забрати двох дітей хату, все, свекруха на себе оформила? Конечно, любая мама хоче, якщо не любить там невістку, хоче, щоб все сино, синочку осталося, або бідненького ж, наверное, хоче е, невістка розвести і так далі. Я думаю, що це так кожна думає. Мама, поверьте, каждая. Просто тут надо изначально любовь любовью, девочки, а кушать хочется всегда.
Вова, не кидайся, Вова.
Поэтому тут такое, тут надо всегда брать в свои руки и контролировать. Я говорю: "Да не, дорогуша, так это не работает. Хата на мене".
Вова, Вова, Вова. Вова.
Потому что доверяй, но записуй все напополам.
Купатися йди.
Ладно, все.
Ні.
Просто мене так тронула ця тема, мені так жалко цих жінок, всіх, ну, дові- довірчивих.
Нельзя привет.
Ми коли любимо, ми всього.
Бог вийде
Ми думаємо, ну як він може у своїх дітей щось забрати? Ну от як? Ну він же ж так любить дітей. Ну він не може забрати у дітей. Ні, він ніколи не забере. А потім бачите, як происходит, девочки. Поэтому надо, конечно,
Вовчик.
надо вот так вот все делать.